Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров поговорив з пресою перед матчем другого туру Євро дві тисячі двадцять чотири проти Словаччини. Усі відповідальні за поразку від Румунії. У цьому винні і тренер, і гравці. Я підбираю футболістів відповідно до форми та рівня. Чемпіонат Європи – це найвищий рівень. Кожен уболівальник має своє бачення. І в нас є деякі проблеми зі складом, але всі гравці, які були викликані, нам допомагають. Я завжди вважав Словаччину сильною командою. У них є гравці, які представляють хороші клуби. Коли я проаналізував їх, то побачив, що вони дуже дисципліновані. Вони у прекрасному стилі перемогли Бельгію. Ми дуже поважаємо їх. Коли я працював із Валерієм Лобановським, він казав, що не слухайте нікого, крім свого тренера, не переживайте, що думають журналісти, тому що вони не бачать тренувань. Після поразки ми проаналізували гру. Усі розуміють свої помилки. Вони повинні виходити на поле з більшим духом і бажанням. Я очікую хорошої гри, тому що попередня для нас була холодним душем. Це Євро – найвищий рівень. Для деяких гравців це перший чемпіонат Європи, і для них це велика відповідальність. Потрібно поважати і підтримувати команду. Помилки будуть, цього не уникнути. Ми повинні забути гру з Румунією і вийти на поле на новому рівні, показавши, які уроки ми винесли. Цитує Реброва прес-служба УАФ. Також стало відомо, що під час тренування вінгер Жирони Віктор Циганков був відсутній у загальній групі збірної України. Як інформує телеграм-канал «Бомбардир», гравець займався за індивідуальною програмою. Головний тренер збірної України Сергій Ребров також не додав оптимізму в питанні участі Циганкова в грі зі Словаччиною. У деяких футболістів є мікропошкодження, але я сподіваюся, що все буде нормально, зазначив наставник під час передматчевої прес-конференції. Нагадаємо, що Циганков вийшов у стартовому складі на попередню гру з Румунією, але був замінений на шістдесят третій хвилині на Андрія Ярмоленка. Поєдинок Словаччина – Україна відбудеться у п'ятницю, двадцять першого червня, у Дюссельдорфі. Стартовий свисток пролунає о шістнадцятій нуль нуль за київським часом. У прямому ефірі поєдинок Словаччина – Україна покажуть регіональні канали Суспільного, Суспільне Київ, Суспільне Львів, Суспільне Одеса тощо та медіасервіс Мегого. До слова, збірна Словаччини стала автором першої великої сенсації на Євро дві тисячі двадцять чотири, здолавши Бельгію з рахунком один нуль у своїй першій грі. Водночас Україна зазнала нищівної поразки в дебютному матчі групи, поступившись збірній Румунії нуль три.